Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Тілець. На жаль, фінансова сфера наступного тижня вас абсолютно не порадує, бо ви зіштовхнетеся з якимись проблемами в цій сфері. Будьте уважні до свого оточення, будьте уважні до тих угод, які ви будете заключати наступного тижня. Бо є велика вірогідність того, що хтось захоче вас якось одурити, як вас якось використати. Або ж ці угоди взагалі будуть невигідні для вас, прям відверто невигідні. Або ж десь там щось буде прописано дрібненьким шрифтом, що потім вам аукнеться якимись неприємностями. Зі здоров'ям, на жаль, також будуть проблеми наступного тижня. Бо, імовірно, ви з тих людей, що хай само пройде, я сильний, я можу, я витримаю, мені ніколи йти до лікаря, я не маю часу на ліки і на що воно потрібно, я все витримаю сам, воно само якось пройде. Але організм з вами, швидше за все, наступного тижня не погодиться, що само не пройде і таки до спеціаліста потрібно йти, бо як мінімум це будуть проблеми зі здоров'ям, а як максимум може розпочатися якесь захворювання. Романтичні стосунки будуть якимись драйвовими, будуть в якомусь русі. Можливо, ви тільки зустрічаєтеся зі своєю коханою людиною, і от часу для зустрічі у вас наступного тижня буде вдосталь. Ваші стосунки будуть наповнені романтикою, будуть наповнені фліртом. А також ваші романтичні стосунки будуть досить сильно насичені сексуальною енергією та романтичною енергією. Відпочинок, швидше за все, буде не надто активний, бо він буде саме для того, щоб відпочити, щоб перегрузитися, щоб видихнути, щоб трішки розслабитися після всіляких проблем, відновити свій організм, відновити свої сили.